Там вони зруйнували противник засобами і авіаційними кабами, і артилерією, ні укріплень, ні укриттів. Тому тримати ці населені пункти фактично немає, немає як і немає за що триматися. Вони під вогневим контролем. Наші бійці відійшли там вглиб там, там, на п'ятдесят, на сто метрів. Проте ми не здали ці позиції, і навіть за минулу добу, наприклад, в одному з населених пунктів ми відновили свої позиції. Для проведення штурмових дій малими групами він зосередив певну кількість і особового складу, і бойової техніки. Вони будуть намагатися взагалі вийти на кордон, адміністративний кордон Запорізької і Дніпропетровської областей, адже вище військово-політичне керівництво Російської Федерації, воно не раз заявляло, що Запорізька область має бути під контролем Росії, лінія бойового зіткнення на користь ворога, вона фактично не змінюється. Ми лише відбиваємо там деякі населені пункти, деякі позиції.